Роблю картинки, які ви любі, які ви попросите. Я зараз покажу, як. Першу не брати, бо це моя ідея, а другу можете брати, бо це не я придумала. Я вам першу покажу. Наприклад, ви просите листочок. Можна любе що. Я беру це і отак роблю. Я, що у нас вийде, ми зараз подивимося. А друге, я думаю, що на друге відео, бо не влізе. У мене це влізе.
І отримається зелений огонь.
Я зараз быстренько промотаю. Ну, коротше.